Підкорив польське небо жовківський авіамоделювальник Андрій Умрихін виграв етап Кубка світу у Віршавіце. Після повернення відразу стає до роботи, хоча зізнається, перемогти європейських авіамоделювальників було непросто. Довелося викластись на повну.
Може, більше до волі до перемоги, тому що е, так як в нас в Україні конкуренція дуже велика для попасти в збірну, у нас більше мотивації для того, щоб туди попасти. В Польщі е, трошки менше спортсменів в тому виді класу, і вони не дуже мотивовані.
А от коли випадає вільна хвилина, Андрій згадує про своє хобі – байкерство. Умрихін – член клубу «Вест Райдерс».
Ну, це любов до техніки в першу чергу, до технічних видів, до технічно все, що зв'язано з двигунами. Повірте, що воно настільки переплітається, що ті знання, які я отримую, наприклад, я особисто, чи мої хлопці, які получають там при роботі з двигунами, з мотоциклами, їм пригождаються при роботі там в машинах, а мені в літаках.
Андрій – досвідчений спортсмен. На різноманітні старти він уже возить власних учнів, яким передає свій досвід.
Підказує, багато підказок є. От тяжко, наприклад, якщо рубаєш ленту, треба, потрібно слідкувати за рукою, щоб було однакова відстань, тому що ти не попадеш по ленточці винтом.
Усі свої вміння Андрій Умрихін та його учні демонструватимуть на чемпіонаті України, який уже з четверга прийме Київ.